Маленька я сказала б собі дорослі, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь. Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. На повторі знову ті самі слова, коли я доросла, коли була мала, хай йдуть літа, не припиню вірити у дива, хай думки формують ці дивні слова, коли я маленька і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, найдуша пісні співа потемрява. Дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, найдуша пісні співа потемрява. Дуже слабка, коли віра жива, тихесенько. Десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі в дорослій голові, що вірити, вірити не припиняє. Не за що допоможе це відкрити моє серце, що впало море, хоч і у серце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди. Ти моя віра, ти моя правда, ти, ти, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, найдуша пісні співа потемрява. Дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, найдуша пісні співа потемрява. Дуже слабка, коли віра жива.